Так, генератор працює, фен працює, Марго голову сушить. Вон генчик працює. Марго, ти лучше розкажи, чого ти голову сушиш на роботі.
Тому що я почала мить голову. І, і тут бах, світло виключилося, і вода закончилася.
І що? Да, от бачите, от для таких е, моментів от треба, щоб був генератор. Ти миєшся і тільки світ раз, виробили, голова мокра.
А в квартиру куди ставить генератор?
В квартиру можна взяти зарядну станцію. Зарядну станцію є на кіловат, но кіловат на фена не потягне. Отого фена вона не тягне, ми вже тільки що пробували. Треба брати більшу е, зарядну станцію в квартиру, якщо це квартира. Якщо у вас приватний будинок, беремо генератора. Генератори в нас від вісім тисяч вісімсот, два і п'ять, два і вісім кіловата. Е, це те, що в магазині зараз є. вісім тисяч вісімсот, далі ProCraft два і вісім, три, тринадцять шістсот п'ятдесят. Це інверторний на вісім кіловат. І на складі у нас куча різних є генераторів, інверторні, обичні. Відправляємо по всій Україні новою поштою. Е, Якщо треба на підприємство, можемо виставляти рахунки.